Окупанти завдали ракетних ударів по Чугуєву на Харківщині. Постраждала дівчинка 11 років. Її госпіталізували. За попередніми даними, росіяни пошкодили критичну інфраструктуру, приватний сектор, підприємства, автозаправну станцію. Також під удари окупантів потрапила критична інфраструктура Донеччини. Обстріляли Слов'янську ТЕС. Пожежу, що здійнялася від обстрілу, зараз приборкують рятувальники. Через обстріл у сусідньому місті Миколаївка почалися перебої з водопостачанням. Сьогодні вночі окупаційні війська РФ завдали ударів по Очакову та селах Широке, Дмитрівка, Куцурубської та Широківської громад на Миколаївщині. Внаслідок обстрілів загинув 54-річний житель Дмитрівки. Також рашисти пошкодили очисні споруди та електропідстанцію. У більшості населених пунктів громади відсутнє світло. На місцях подій правоохоронці збирають докази воєнних злочинів РФ. Вранці російські окупанти завдали ракетного удару по селу неподалік Запоріжжя. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється, заявили ОВА. Вночі ворог обстріляв Оріхів, там поранена людина. По селу Таврійське Запорізького району росіяни випустили 4 ракети. Загарбники зруйнували гімназію, спортивний клуб і місцевий будинок культури. Постраждалих немає. Всю ніч окупанти накривали Нікопольський район на Дніпропетровщині градами та артилерією. За даними очільника ОВА Валентина Резніченка, Росія випустила на міста та села області не менше ніж 90 смертоносних снарядів. Попередньо без жертв. Понівечені будинки, автівки, ліцей, цех промислового підприємства, газоводи та лінії електропередач. Окупанти також обстріляли Харків. Зафіксували 2 ракетні влучання, попередньо ракетами С-300. Про це заявили у Харківській ОВА. Внаслідок ударів виникла пожежа на одному з підприємств. Рятувальники вогонь загасили. ЗСУ підняли український прапор у селі Діброва та селищі Щурове на Донеччині. Зокрема, бійці Нацгвардії та 103-ї бригади тероборони повернули Діброву під український контроль. Населений пункт розташований на південь від Лиману, на лівому березі Сіверського Дінця. За нього останніми днями йшли запеклі бої. Звільнення Дібрової дозволило ще більше наблизитися до Лиману. Крім того, Щурове визволили бійці 66-ї окремої механізованої бригади. Контроль над селищем повернули у п'ятницю. Офіційної інформації про звільнення цих населених пунктів наразі немає.
Національна гвардія України звільняє наші території крок за кроком, село за селом. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Мінус 200 російських окупантів за добу. Генеральний штаб опублікував втрати армії РФ. Зокрема, знищили 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 3 БПЛА тактичного рівня та іншу техніку.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 16 вересня орієнтовно склали: особового складу близько 54 тисяч 50 осіб ліквідовано, танків – 2199, бойових броньованих машин – 4690, артилерійських систем – 1302 одиниці, РСЗВ – 312.
Просувають страх, жадібність та ксенофобію. Росія продовжує дискредитувати українську владу, аби позбавити нас міжнародної підтримки. Окупанти беруть на озброєння все, аби спровокувати розкол всередині населення. Прокремлівські ЗМІ стверджують, що база та зброя ЗСУ нібито знаходиться в житлових кварталах. Для цього вони використовують заздалегідь відзняті відео. А через те, що міжнародна спільнота звинувачує РФ у тероризмі, пропаганду проводять, аби виправдати свої дії, а також приховати удари по цивільному населенню та геноцид українців. Німеччина схвалила продаж Україні 18 самохідних установок RCH-155. Про них Київ просив ще 2 місяці тому. Контракт на постачання 18 колісних гаубиць коштує 216 мільйонів євро. Його ще в середині липня обговорювали глави оборонних відомств України та Німеччини. Очікується, що поставки RCH-155 будуть готові не раніше, як через 30 місяців після укладання контракту, тобто вже у 2025 році. Виробник не хотів починати виготовлення САУ до отримання згоди уряду.